Типова помилка, що найбільше заважає людям, що прагнуть реалізуватися, досягти професійних успіхів, розвивають свій блог, розвивають свій бізнес, полягає у прирівнюванні своєї власної цінності до результатів своїх дій. Тобто, якщо я щось зробила добре, значить я молодець. Якщо я щось зробила погано, значить я не молодець. А так як наші дії не можуть бути завжди ефективними, ми не можемо завжди робити все добре і ніколи не припускатися помилок, то кожна ваша невдача буде хитати вашу самооцінку і впевненість в собі. І так ви далеко не уїдете, бо це ніяк не підвищує продуктивність ваших подальших дій. І тоді, якщо не прирівнювати свою цінність до своїх результатів і своїх дій, то до чого тоді? Пишіть в коментарі.